У Житомирі тривають роботи з очищення русла річки Тетерів. На реалізацію проєкту з міського бюджету вже витратили понад чотири мільйони гривень. Втім, цього недостатньо, щоб його завершити. Питання стосовно дофінансування проєкту розглядали на позачерговій сесії. Депутат Юрій Мойсеєв закликав колег до обговорення, мовляв, не розуміє, на що йдуть гроші, бо ж результатів очищення не видно.
Виділили ми вже близько чотирьох мільйонів гривень на виконання цих робіт. Нещодавно сам особисто теж був, дивився, що там відбувається, але я не побачив ніякого там розчищення, я побачив просто ті самі ґрунтові роботи, те саме болото, яке перенесено було з одного місця на інше. І зараз додатково треба виділити ще два і чотири мільйони.
Роз'яснювати ситуацію береться профільний заступник мера Сергій Кондратюк.
На даний проект вже використано чотири мільйони сто тисяч гривень і виконано майже вісімдесят відсотків роботи. Виконана очистка русла річки Тетерів уже. Тобто всі ті об'єми, где-то порядка там шістдесят, там сорок п'ять-п'ятдесят тисяч метрів кубічних вже у нас частично вивезені і частично складіровані, права сторона від, від, від мосту. Нам дійсно для этого самого необхідно для закінчення робіт одна ціла шість десятих мільйона гривень. Тобто чотири цілих одна десята мільйона гривень і одна цілих шість десятих мільйона гривень складають п'ять цілих сім десятих мільйона гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми виконали е, проєкт очистки річки Тетерів, і він коштував дев'ятнадцять мільйонів гривень. З коефіцієнтом інфляції зараз ціна його складала двадцять шість мільйонів гривень. Тобто ми за шість мільйонів гривень виконаємо ту роботу, яка не виконувалась в місті Житомирі майже сорок два роки.
Занепокоєння у депутатів викликають і чутки про те, що русло річки чистять з порушенням екологічних норм.
Чи є на сьогодні приписи екологічної інспекції, чи є кримінальні провадження, зареєстровані в правоохоронних органах щодо дій, які там відбуваються? І поясніть, будь ласка, яким чином оте будівельне сміття, яким відсипано зараз річки русло Тетерів для, ну, нібито дороги, по якій вивозиться той мул, який вибирається, як він туди потрапив і що ви будете робити з тими наслідками?
Є відкрита кримінальна справа на сто шістдесят тисяч гривень стосовно працівників підприємства штучних споруд стосовно зрізання дерев'їв вдоль, вдоль, вдоль річки Тетерів. Там ми виконували роботу виключно аварійні, виключно аварійні роботи. Стосовно припису екологічної інспекції, спеціалісти екологічної інспекції появились через, ну, з'явились на місці виконання робіт через два місяці після початку виконання робіт по зрізанню дерев. Тобто до цього наші дзвонки, наші звертання, звернення до них щодо виходу на місце до обстеження дерев, їх не було просто по суті діла. Стосовно, стосовно дороги. Дорога відсипалась будівельним, залишками будівельних матеріалів. Верхня дорога, яка не буде, не буде у нас заливатися водою, буде приведена до ладу, і там, там дорога залишиться. Стосовно технологічної дороги, яка буде заливатися вже самою рікою, саме та частина дороги буде В тому числі демонтуватися і складуватися на тих е, картах, які передбачені проектом.
Є великі питання щодо е, робіт, які там проводяться зі сторони правоохоронних органів, тому я хотів уточнити, щоб колеги-депутати розуміли ситуацію, на що ми виділяємо кошти. Дякую.
Колеги депутати, відповідально заявляю, що я теж чув про те, що екологічна інспекція звернулася до правоохоронних органів з приводу кримінальної справи, завести комунальну кримінальну справу на комунальне підприємство, на управління, на міську раду з приводу чистки річки. Так, це є. Но документів поки що від цього ми не, поки що не бачили. Це я теж відповідально заявляю. Але я теж кажу, що я про це чув. Але коли спускали річку, для чого її спускали, да? Щось не екологічної інспекції тоді не було. Ні в місті Житомирі, ні навіть в області. Правоохоронні органи все перевірять. Всі, хто потрібно, понесе покарання. Виїхати туди на місце, Сергій Миколайович ножками покаже, де що буде робитися і для чого це потрібно, що вже зроблено. Запросимо екологічну також інспекцію для того, щоб почути їх думку. Тоді можемо виділити на використання тільки після затвердження бюджетної комісії.
Зрештою, депутати дійшли згоди і виділили один і шість мільйона на завершення проєкту очистки русла річки Тетерів. Але скористатися коштами можна буде після згоди бюджетної комісії.